Доброго дня, друзі! Сьогодні вирішив записати таке невеличке відео про те, як я роблю ремонт під час блекауту. Як бачите, світла стає все менше, дні зараз коротенькі, постійно темно, і зараз покажу те, що я використовую. Ну, почнемо з того, що в мене є ось такий прожектор, ось цей, який зараз підсвічує. Його я майже не використовую, здебільшого використовую для ось такої зйомки, коли треба щось підзняти, показати, десь підсвітити хорошо. Він світить декілька кольорами і має різну потужність. Заживлюється він від пауербанку. Пауербанк я використовую ось такий Xiaomi на 20 тисяч мА. В принципі, пауербанк непоганий, але як і всі пауербанки, він має суттєвий мінус, він заряджається досить довго. Зараз я знаю, є ще C20, вона приймає заряд десь там 22,5 Вт, здається. Зараз є вони ще, які приймають 50 Вт зарядку, але вони в два рази дорожчі. Якщо такий пауербанк, ну, такого плану коштує приблизно 1200 гривень, 1400, то з хорошою зарядкою, яку швидко можна зарядити, коштують десь біля 2,5. Ще є Дніпро М, він приймає 65 Вт зарядку. От його я зараз роздивляюсь для купівлі. Він також 20-ка, але там досить висока ціна, він коштує там 2800, здається. Ну, річ класна, тому що якщо навіть взяти великої ємності Powerbank, то коли світло в день є до 10 годин, ви 20-ваттною зарядкою його просто не зарядите. Він буде заряджатись по 10 годин в день, якщо навіть заряджати і нічого не витрачати, він буде заряджатись досить довго. Далі я ще використовую ось такі налобні ліхтарі. Здебільшого я по квартирі переміщуюсь, тому я використовую налобні ліхтарі. Вони більш зручніші для мене. В мене їх є 5 штук. Тут на об'єкті зараз 2. Ще один лежить в мене в машині і 2 лежать вдома. Значить, ось такі я використовую. В ньому я зразу замінив стандартні акумулятори. Вони формату 18650. Я поміняв їх на більш великої ємності і з захистом. Там кожен акумулятор 3400 мА. Ще він ось такий з лінзою. І ось так в нього регулюється світло. Ось це все світиться у темряві, коли він виключений, такий флюоресцентним таким. Це, напевно, для того, щоб його було легко знайти. Другий ліхтарик в мене ось такий. Він старенький вже, він досить довго в мене. Мені більш подобається те, що тут є розсіяне світло, тому що тут навіть якщо у цьому ліхтарику, якщо навіть зробити Широкий цей кут, все одно є такий кружок. Але в цьому ліхтарику ось дуже класно світить, ці світодіоди світять дуже широко. Так само тут використовуються акумулятори 18650, я так само їх замінив на більш великої ємності, але він вже старенький і в нього навіть вже зарядка зламалась від USB, тому я зараз заряджаю його ось таким зарядним пристроєм. Ось таким він для різних акумуляторів. Під'єднується, звичайно, зарядка сюди. Ну і додаткові акумулятори запасні в мене є. Це меншої ємності, вони просто це ті, що були в ліхтариках. Далі я використовую ось такий ліхтарик Дніпро М. Так само десь щось підсвітити, але використовую його досить мало. Ну, ви навіть бачите, він такий чистенький весь. Далі ріноватор акумуляторний, якщо треба щось десь підрізати, підшліфувати, досить зручно. Акумулятори усі, як бачите, в них міняються. Далі в нас іде ось такий пилісосик. Його я використовую, я його вже не один раз показував у відео. Його здебільшого використовую як дуйку. Продувати інструмент від пилу, продувати речі від пилу. В принципі, річ дуже класна. Навіть коли вечором помиюсь, трошечки обдутись, щоб не таким мокрим бути. В принципі, він досить непогано справляється з цим. Далі шліфувальна машинка акумуляторна, шліфувати стіни, підшліфовувати. Лазерні рівні, ось такі на акумуляторах так само 18650, цей на звичайних батарейках. Але тут три батарейки типу АА, але їх вистачає майже на увесь ремонт. Тобто він дуже мало споживає енергії. Далі ось такий старенький шурупокрут. В принципі, я його зараз використовую мало, в нього вже так слабенько тримають батареї, але все одно, коли треба щось, декілька різних сверл, щоб стояло, щоб не міняти, то він досить непогано ще справляється. Далі болгарка. Зараз я якраз кладу плитку, і я нею підшліфовую і підрізаю плитку, якщо потрібно. То вона теж досить непогано справляється з цією роботою, також вона акумуляторна. Ще ось таких два шурупокрути. Значить, цим я сверлю отвори в плитці, цей використовую, щоб різати, сверлити коронками. Але з коронками на 70 під розетки він досить погано справляється. Ну, йому не вистачає просто потужності. І, можливо, якщо поставити більшу батарею по ємності, буде краще. Ну, в принципі, це все, що я хотів вам показати. Сподіваюсь, відео було для вас корисним. Якщо хтось планує ремонт чи робить, хотів поділитися своїм досвідом, як це все робиться. Якщо є у вас якісь запитання або зауваження, як завжди, пишіть їх у коментарях, а також діліться, якими інструментами користуєтесь ви.